Черговий великий будинок з окремими воротами, окремим ще одним парканом.
Well, Tymoshenko could be out any moment, basically.
Или это он с ломика с того сюда в туалет ходил, что там не было.
Черга в туалет Януковича подивитися.
Деревянные будки такие для этих, ну, кто там птичек кормит. Не просто.
Так, і казав, що це йому належить.
Все.
Це, що там, то не його.
То не знаю.
Оце його, а то не його.
Це його, ну от ми його сфотографуємо, щоб знали, що це його.
Було. Олені, олені, не бриті, не голі.
Люди кажуть, що це він пам'ятник сам собі <laughs> поставив. Як в тому вірші є пам'ятник собі воздвиг нерукотворний.
Это не охрана, это журналист пытается законнектить.
Симпатичненький будиночок теж.
Да, вот там говорят дальше.
Алло, Андрюшка, привет. Ты знаешь, где я? Хожу, гуляю.
Це, я так розумію, фонтан.
Капец. Красота, надо съездить. Съездить, ну, завтра, открыто будет. Ну, по партиям пускают людей. Так, ты с кем? С пятницей?
Ще одне озерце. Ага, це тут з потоком таким ніби гірським. Але зараз потік зупинився.
Ви ще не бігали по пенькам?
Прийшли.
А.
Я не знайшли, що це така територія величезна.
А, ось ці самі. О. Собака протестуючий. Легендарні пеньки, які дозволяють тримати себе в формі бувшому президенту України.
Ви зарядилися?
Знімеш?
Ти будеш бігати?
Так. То поки що на паузу.
Алло. Алло. Фотаешь меня?
Саша, сфоткаєш, як ми з Дімою
Не, фотки. Или, ладно, видео снимай, на видеокамеру нажмешь, загорится красный огонек.
Слава Україні!
Пеньки могут быть заминированы, аккуратнее.
Ага, не можеш, ага.
Вдоль забора бегать по пенькам. Тема, быстрее, быстрее, быстрее!
Все?
Орест, давай ще раз гоп-гоп.
А, тяжело?
А?
Тяжело?
А не, ну, так не да, надо
А представляешь, этот кабан бегал?
Так ему никто не мешал. Вот я и бегал, блядь. Сука. Сколько хотел. Каждый день. Боже.
Давай, Тарасевич, я тобі зніму. На твій телефон.
Тарас! А я тут!